Це біоризик чотири. Докторе Бейкер. Докторе Бейкер. Ідіть сюди, докторе Бейкер.
Господи. Відкрийте двері. Відкрийте двері. Заберіть його звідси. Відкрийте двері. Що це ви в біса робите? Чоловіки в лабораторію не допускаються. Геть звідси.
Заспокойтеся, докторе Бейкер.
Ви хоч трохи поважайте нашу роботу. Геть.
У нас надзвичайна ситуація.
Швидко.
Гаразд. Поговоримо назовні.
Ще й як.
Не гнівайтеся, докторе.
А ви не опікайте мене.
Ми не опікаємо, просто йдемо поруч.
Зачиніть двері.
Лоро, виправ мене, якщо я помилюся. Ти причетна до цієї дурної маячні? Доктор Бейкер керує цим закладом. Вона клонувала ембріон Сіл. Гаразд. І її назвали Сіл Лайт.
Її звуть Єва.
Єва. Як набожно.
Ми приспали її інстинкт розмноження, повністю анулювали наявність тестостерону в лабораторії, принаймні поки що.
А якщо вона втече?
Вона підключена до контрольного пульту. Один крок за територію, і в її мозку вибухне капсула з токсином.
Знаєш, я дуже радий тебе знову бачити. Я сподівався, ми зустрінемося за кращих обставин. Я пам'ятаю, колись Лора Бейкер була більш добросердна.
Ти за кого себе маєш? Приходиш до мене в лабораторію, питаєш про мої мотиви.
Ви закінчили? У нас надзвичайна ситуація національного масштабу. Ви працюєте разом. Це прямий наказ Пентагону. Ви вбили одного прибульця, то зробите це ще раз.
Спокійніше, Пресе, ти нас уб'єш.
Довірся мені, у мене погане перечуття.
Як мені не вистачало твого кохання. Господи.
Поклич когось. Боже мій, іди по допомогу.
Нагору, швидко.
Ні.
Ні, допоможіть.
Боже. Потрібна вся команда. Зараз я їх викличу. Треба знайти інших.
Це жахливо. Просто жахливо. Святий Боже.
Ласкаво прошу до пологового відділення пекла.
Потомство Патріка.
Я піду нагору, пошукаю Адама і Єву.
Пресе, Єва невинна. Вона теж людина.
Як вони?
Єво, я знаю, що ти там. Допоможи нам. Єво. Ні. Ні. Ні.
У фільмі знімались Майкл Медсен, Наташа Хенстрідж, Марк Хелгенбергер, Мікелі Вільямсон та інші. Композитор Едвард Шєрмор, оператор Меттью Ф. Леонетті, автор сценарію Деніс Фельдман, режисер Пітер Медак. Українською мовою фільм озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».